Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Наразі ми розглянемо виріз передньої чверті деталі в аксонометрії. Презентую вашій увазі ось таку деталь, яку можна розділити на такі геометричні тіла. Це паралепіпед та циліндр, а також три отвори. Для того, щоб виконати виріз передньої чверті деталі в аксонометрії, нам потрібно мати фронтальний та профільний розрізи. Виконання кресленика має певну послідовність, а саме, спочатку ми маємо побудувати фронтальний та профільний розріз. По осі Х відкладаю нижню частину розріза. Далі по осі Х та по осі Y відкладаю радіус отвору. Відкладаю радіус циліндра і позначую, де буде проходити вісь кола діаметром десять міліметрів. З кожної познаки провожу прямі паралельні осі Z. Відповідно, по лініях відкладаю висоту розрізу. Лініями, паралельними до осі Y, з'єдную отримані точки. Аналогічно на осях Y та Z будую профільний розріз. Я наведу контур вирізу для кращої наочності. Взагалі контур наводиться в кінці виконання кресленика. Далі починаю побудову циліндра. Як будувати коло в ізометрії, ми розглядали на каналі. Перегляньте відео.
Щоб не виконувати лишні побудови, переносимо точку центра радіуса малої дуги овала донизу на висоту циліндра. З цих точок проводимо малі дуги. Показуємо бічну поверхню циліндра. Отвір діаметром вісімнадцять міліметрів можна накреслити з допомогою шаблона. Будуємо ребра паралелепіпеда. Принцип побудови вже розглянутий на каналі. Рекомендую переглянути відео «Побудова куба в ізометрії». Вісь симетрії отвора діаметром десять міліметрів переношу на протилежний бік. І знову ж таки для побудови кола в ізометрії використовую шаблон. На даному етапі рекомендується нанести контур кресленика. За зразком штрихую поверхню вирізу четверті. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую!